До чисельних організацій, які сьогодні беруть активну участь у повсякденному житті країни, належить і Всеукраїнська організація ветеранів Великої Вітчизняної війни, ветеранів праці та військової служби, дітей війни, яка об'єднує значну кількість громадян похилого віку. З роботою ветеранської організації Галицького району ознайомилися наші журналісти.
Незалежно від будь-яких політичних партій і рухів, Галицька районна організація ветеранів України бере участь у громадсько-політичному житті. Головною метою організації є всебічний захист законних прав пенсіонерів, громадян похилого віку. Поза всіма гучними словами, члени такої вагомої і поважної в суспільстві організації все ж не є активними. В чому ж справа?
Чогось така складна ситуація, люди е, зайняті зовсім іншим. Вийшов на пенсію і думає, що це вже все, це вже край.
Можливо, люди не знають, що є така організація і взагалі для чого вона існує.
Можливо, не знають, ви знаєте, не знають чому. Тому е, знають тільки по газеті, якщо щось в газеті дає якесь оголошення, бо то тоді вже знають. А не знають, тому що в мене немає кімнати, щоб десь можна було зустрітися, щоб можна було якісь свої болі виказати. Розумієте, немає.
Всі приміщення, які надаються на проведення якогось конкретного заходу, є тільки тимчасовими, а ось для того, щоб люди мали де зібратися і обговорювати свої будь-які справи чи навіть погомоніти за чашкою чаю, нема. До речі, це єдиний район в області, у якому ветерани не мають свого офісу.
Було б добре, щоб ми періодично зустрічалися, проблеми якісь для молоді навіть дуже багато.
Пенсіонери мають про що поговорити?
Бо <laughs> людина вже пенсіонер, вона вже все осмислила, все своє життя, і вона могла б багато порекомендувати молодому поколінню.
Чи може районна влада допомогти ветеранам у цьому питанні?
Якщо буде тільки варіант приміщення, мова навіть не буде йти про оренду. Ми поговоримо про те, що це буде безкоштовно, там гривня в рік. Це не, не безкоштовно, але тільки б, щоб ми знайшли це приміщення.
Допоки готувався сюжет до ефіру, нам прийшло повідомлення, що районна влада знайшла приміщення під кабінет для організації ветеранів.